Не зможе Трамп переконати Путіна сісти за стол переговорів. Трамп такий же балабол. <laughs> Так що не вірю в це, що тільки виснаження Росії, тільки це нам допоможе, більше ніщо. Були б нам вигідні ці перемовини чи ні, але я, звичайно, б хотіла, щоб всі повернулися додому з фронту, і в тому числі мій син.
Багато разів то обіцяв, але нічого з того не виходить, а на червоній доріжці зустрічає Путіна. Так що дуже сумніваюся, що якісь будуть результати. Все одно окупував, і він ніхто не віддасть, тільки воювати треба за наші території. Наше військо повинно стояти, ми повинні допомагати, дуже допомагати нашим захисникам.
Бо він сьогодні говорить одне, завтра інше. Ми маємо тільки на себе розраховувати.
А як вважаєте, чи міг би він переконати Путіна сісти за стіл переговорів з Україною?
Безполезно. Ну, кого переконувати? Людина, яка прийшла вбивати українців? Ну, це переговори ні до чого не приведуть. Заморозки війні, потім Росія збереться з силами і знову нападе. Поки при владі фашистський режим, нічого не буде. Причому тут Трамп? Санкції. Це, що може його зупинити зараз. Жорсткі санкції, нафтове ембарго, повністю припинення всіх торгових операцій з Росією. Тоді, звичайно, нема грошей на війну, нема війни. А так, переговори, зняття санкцій – це тільки посилить апетити.
А чи вигідно нам погоджуватися і сідати за стіл переговорів з Росією?
Ні. Тільки вимагати дипломатичними шляхами жорстких санкцій. Жорстких санкцій, бо ну, Європа, точніше Путін від Європи отримує мільярди доларів ще досі за нафту, за газ. Тому поки він це буде робити, поки він буде воювати.
Я впевнений, що тільки силою можна його змусити, і все. По-іншому варіантів немає. Він буде завжди обманювати, як завжди це робив.
Гра на публіку. Все це. Я не думаю, що там щось буде дипломатичним шляхом щось вирішуватися. Ну, які можуть бути переговори між агресором і нами? Тут так, залишайте територію, давайте репарації.
Це скоріш можуть якісь інші лідери європейських країн змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Але я не думаю, що Трамп, ну бо, як ми бачимо серед його наративів, він ніби як і підтримує деякі його висловлювання, тому, на жаль.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.